Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Присвійні займенники в англійській мові», частина 2, абсолютна форма. Для того, щоб почати тему, давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке присвійні займенники. Присвійні займенники вказують на належність предмета особі, тобто відповідають на запитання чий, чия, чиє. В українській мові існують такі присвійні займенники: мій, моя, моє, мої, твій, твоя, твоє, твої, його, її, його, її, але вже в значенні якоїсь тварини, рослини, якогось предмету, наш, наша, наше, наші, ваш, ваша, ваше, ваші, їхній, їхня, їхнє, їхні. Отже, присвійні займенники в англійській мові. Абсолютна форма. Отже, зараз ми розглянемо з вами конкретно, які ж є присвійні займенники абсолютної форми в англійській мові. Отже, займеннику I відповідає присвійний займенник абсолютної форми mine. Займеннику you1 відповідає займенник yours. Займеннику he відповідає присвійний займенник his. Займеннику she відповідає займенник hers. Займеннику it відповідає присвійний займенник its. Займеннику we відповідає присвійний займенник ours. Займеннику you2 відповідає присвійний займенник yours. І займеннику they відповідає присвійний займенник theirs. Отже, давайте ще раз коротко розглянемо. I – mine, you1 – yours, he – his, she – hers, it – its, we – ours, you2 – yours, they – theirs. Отже, тут представлені присвійні займенники саме абсолютної форми. Це важливо, абсолютної форми. Далі. Давайте ж з'ясуємо, для чого ж розрізняють такі дві форми присвійних займенників. Абсолютна форма присвійних займенників перш за все використовується для того, щоб уникнути повторень. І розглянемо наступні приклади. Where are all our toys? Де всі наші іграшки? Mine are here. Мої тут. Отже, ми бачимо, що у відповіді присутній займенник присвійний mine. Він стоїть у абсолютній формі. І також ми спостерігаємо, що у відповіді не повторюється «мої іграшки тут». Слово «іграшки» вже опущене, тому в даному випадку доцільно використовувати даний займенник абсолютної форми. Тобто mine are here.
Далі. This is not my pen. Mine is red. Це не моя ручка, моя червона. Тобто в даному випадку також опущено слово "ручка" і використовується займенник у абсолютній формі mine. Наступне. Here is his book, but where is hers? Ось його книжка, але де ж її? Її книжка, так? Книжка слово опущене і використовується займенник hers. Here is his book, but where is hers? Також пропоную звернути вашу увагу на останній приклад. This car is mine. Ця машина моя. Якщо ми займенник ставимо в кінці речення, тобто після нього вже немає ніяких інших слів, то в даному випадку також буде використовуватися присвійний займенник в абсолютній формі, так як це представлено в останньому прикладі. Ця машина моя. This car is mine. Для того, щоб краще засвоїти цю тему, ми зараз з вами зробимо коротенькі такі простенькі вправи. Отже, переходимо до виконання вправ. Цей будинок його. This house is. І на місці трьох крапок потрібно поставити саме присвійний займенник в абсолютній формі. Отже, думаємо. This house is his. Отже, правильна відповідь буде This house is his. Наступне. Моє завдання легше, ніж твоє. My task is easier than yours. Отже, правильна відповідь. My task is easier than yours. Наступне. Це не мій олівець, мій зелений. This is not my pencil. Далі пропущений займенник. І в кінці речення is green. Отже, на місці трьох крапок ставимо пропущений займенник. І правильна відповідь. This is not my pencil. Mine is green. Наступна картинка. Чия це машина? Їхня. Whose car is this? It's theirs. Whose car is this? It's theirs. Далі. Моя кімната велика. Її більша. My room is large. Пропущений займенник is larger.
Отже, my room is large. Hers is larger. My room is large. Hers is larger. Чий це м'яч? Наш. Whose ball is this? It's. І дивимося відповідь. Whose ball is this? It's ours. Whose ball is this? It's ours. І наступне. Це кепка моя чи ваша? Тут, увага, пропущені два присвійні займенники. Отже, з'ясовуємо, який ж має бути перший. Is this cap? Is this cap mine or... І другий займенник. Is this cap mine or yours? Отже, правильна відповідь. Is this cap mine or yours? Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему присвійні займенники в англійській мові, частина друга, тобто абсолютна форма. І тепер можна зробити такий висновок, що існують займенники в англійській мові відносної форми і абсолютної форми. Отже, дякую усім за увагу. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, буду рада вас читати. І всі, хто робив в даної вправи разом зі мною, будь ласка, пишіть в коментарях свої відповіді і вказуйте, будь ласка, на те, чи зробили ви якісь помилки, чи не зробили, чи взагалі вам дана ось така методика по картинках, чи вона вам подобається. Дякую всім за увагу, зустрінемось з вами у наступних відео.